У лікарнях Дніпра залишаються тридцять людей після атаки на місто першого грудня. тринадцять пацієнтів досі в тяжкому стані, інші в середньому, розповіли медики. Постраждалі люди втратили багато крові. Загалом медики перелили чотирнадцять літрів крові. Кілька поранених ще залишаються на апаратах штучної вентиляції легень. Двоє поранених наразі в комі. Детальніше розкажуть наші репортери.
Алла, одна з постраждалих під час ракетної атаки на Дніпро першого грудня, каже, народилась у сорочці. В той день працювала у сімейному кафе, готувала їжу. Жінка пам'ятає не все, а сам вибух пригадує як спалах молнії.
Я не услышала.
Я не почула сигналу тривоги. Зазвичай у нас чутно. А тут був прильот, все посипалось, спалах, вибух. І відчула лише, що ллється кров, а удару навіть не відчула. Слава Богу, з працівників лише я постраждала. Рану Алли вичистили та зашили. Зараз вона проходить антибіотикотерапію і через кілька днів зніматимуть шви, розповіли про стан жінки лікарі.
Загрожувало те, що мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд, рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на К Т зробили головного мозку, то череп цілий. Ну, послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати.
Вважає, що йому пощастило і Михайло. Він встановлював сонячні панелі на даху одного з підприємств. В момент прильоту був саме під панеллю. Це його і врятувало від уламків, що розлітались навколо. Проте одним з них заділо лікоть, і той розтрощило. Щоб зупинити кровотечу, Михайло зажав рану тим, що було під рукою.
Поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі. Зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав. Потім виявилося, що цей трос має довжину тридцять метрів. Шукав, чим його обрізати, бо з тридцятиметровим кабелем я мало куди спущусь. Обрізав цей кабель кусачками.
Чоловік швидко почав вибиратись до медиків, адже розумів, очікування може вартувати йому руки. Від моменту прильоту до лікарні Михайло рахував секунди, щоб контролювати час. Надалі консиліум травматологів вирішуватимуть, як відновити його лікоть.
По сходах спустився там спочатку трьохметрові сходи просто вертикальні, а потім ще одні трьохметрові сходи вертикальні, потім ступеньки з п'ятого етажа були подолані супершвидко. Жити дуже хотілося. <laughs> У мене ще є син з епілепсією старший і дочка буквально новонароджена, тому жити треба. Загалом з моменту Ураження до моменту, коли я, мені ввели снотворне чи щось типу того, е, пройшло дев'ятсот тридцять секунд. Супер швидко.
Саме швидкість реагування всіх служб, екстрена доставка поранених до лікарень врятувала багатьом життя. За роки війни українські рятувальники та медики відточили всі навички. Вони постійно зосереджені та уважні, діють швидко та оперативно, бо кожна секунда може вартувати комусь життя.
Був звичайний ранок, сидів, працював у себе в відділенні, почув е, приліт, і це вже не вперше, я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати.
При поступленні багато було крововтрати, ціла доріжка крові, яку не встигали прибирати наші молодші медсестри. Одна за одної каталки доставляли поранених з місця прильоту ракет. П'ятьох одразу було взято в операційну. Всіх легких пацієнтів брали лікарі, лікували в кабінках, перев'язували в смотрових перев'язувальних кімнатах. Нам вдалося за годину майже всім допомогти, <clears throat> крім тих, які пішли в операційну.
Внаслідок ракетної атаки першого грудня на Дніпро поранення отримали сорок три людини. Багато складних травм, зазначають медики. Тяжкі черепно-мозкові травми, вибиті очі, переломи, множинні уламки в тілі. Є, на жаль, і ампутації. Це результат тероризму. Росіяни цинічно вдарили по цивільних в будній день зранку, коли люди розпочинали роботу та навчання. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».